Фу, це якесь вже згнило я все. Разу, за лапу, за хату, я я зім! Мені ніхто не буде. Це, я... це яблучне варення, ви що, на що воно Наше це яблучне варення? Я з'їм. Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі. Ви що, хочете отравити? Ну, бо... ну відкрий, Саш, понюхай, ну це А там от я сміяв зігнала, а там один свина, свина не хоробував, бо ще як вони у до тої. Як почав сміятися до неї? Доплін. Я кажу, до неї, ти за піздить, ти, вже... ти вже тут побачив рано. рано дивиться з вещами йде. Я кажу, що, і до І довго музика і це наші нові шини, а це наші старі шини. Я думаю, може цей продати їх нам шини? Чекай будуть. Ну як в ні. Ніколи не спіши, бо голий лиш. Так, у нас шини ось такі, дивись. Мішелін. Як ніби то якісь мішаліні, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони... ну... В принципі, марка крута. На європейську зиму, то що треба, я вважаю. Правильно. Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них встиг перезутися, е, покататися і почути. От. Тому, якщо вам треба шини, е, краще зараз замовити, бо тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба. Правильно. Нічого, можна так замовити. Велика розмірна сітка в них. Тобто розміри, які хочеш. Ага. З 15 по 21.